Друзі, вітаю вас! З вами Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного народу. Останні декілька днів багато інформації в інтернеті про застреленого співробітника Т Ц К у Пирятині. Весь інтернет про це розказують, показують, розбирають всі ці відео. І сьогодні не про це. Сьогодні я хочу з вами поговорити про ту інформацію, яка не попадає у, у засоби масової інформації, про ту інформацію, яку намагаються, можливо, замовчати якось або приховати. І сталася сумна новина у Запоріжжі. Сина адвокатки, яку звуть Людмила Петрова, тридцятичотирирічного сина Владислава Петрова було незаконно затримано і доставлено до центрального Т Ц К. Чоловік був обмежено придатним, але сталася сумна подія і він помер. Хто підписаний на мій канал, той е, може бачив або має сьогодні змогу таку подивитися відео, коли я брав інтерв'ю у адвокатки, яка попала під прес-системи, е, коли приїхала в Бучанське Т Ц К е, задля того, щоб допомогти своєму клієнтові. На неї був здійснений напад, е, були знущання, і вона потрапила в лікарню, куди саме ми, журналісти каналу Об'єднаного народу, поїхали, провідали і взяли в неї інтерв'ю. Ви можете ознайомитися. <clears throat> Все це на моєму каналі є, поки ще не видалили, хоча вже три YouTube канали видалили. Але нічого, ми продовжуємо боротися і висвітлювати правду. Отже, після затримання Т Ц К та перевезення у військову частину помер син запорізької адвокатеси Людмили Петрової. Про це повідомила сама правозахисниця, звернувшись з заявою у Раду адвокатів. На її переконання, сина було вбито. Запорізька адвокатеса Людмила Петровна повідомила, що днями її сина тридцятичотирирічного Владислава Петрова було незаконно затримано і доставлено до центрального Т Ц К. Чоловік був обмежено придатний. Наступного дня його доставили до військової частини на Дніпропетровщині, де він мав пройти В Л К. Владислав скаржився на погане самопочуття. Чоловіка госпіталізовано було до медустанови, де він невдовзі і помер. Людмила Петрова вважає, що до нього застосували тортури. Висновки В Л К та діагноз за направленням до лікарні, на думку адвоката, сфальсифіковано. третього лютого о дев'ятій годині мій син помер. Вважаю, що до нього застосували тортуру. Висновок В Л К і діагноз по направленню до лікарні сфальсифіковані. Потрібна допомога адвокатської спільноти з розслідування та поширення інформації. Звернулась на гарячу лінію Д Б Р, вважаю, що мій син був убитий, зазначила правозахисниця. Тим часом усі останні повідомлення зі сторінки Людмили Петрової у Фейсбуці були видалені. Знайома ситуація, друзі, коли у Марії я брав інтерв'ю, в лікарні Бородянки, вона також казала, що після того, як цей інцидент почав набирати оберти і почався резонанс, то одразу якимось чином з її офіційної сторінки на Фейсбуці було, було видалена вся інформація стосовно цього інциденту. Тобто сьогодні ми бачимо, що намагаються скрити сліди злочину, намагаються протистояти тому, щоб такі справи не набували резонансу, і усіляко навіть приходять якісь погрози. І в тому інтерв'ю до нього ще звертаюсь, тому що багато, знаєте, таких аналогій відбувається, тому що хтось просто діє, і ми знаємо хто, діє за методичками. Коли починається залякування людей, і Марії також були повідомлення про те, що її сини, які зараз служать добровольцями у Збройних силах, можуть не повернутися з фронту. Водночас на сторінці громадської організації Рада адвокатів України розміщена інформація і про звернення Людмили Петрової до прокуратури з вимогою провести розслідування. Як повідомили журналісти, джерела в правоохоронних органах за фактом смерті чоловіка порушено кримінальну справу. З боку Т Ц К офіційних коментарів з приводу ситуації поки що не надходило. От така на сьогодні, друзі, інформація. Сподіваюся, що для вас це корисно. Ви можете залишити свої коментарі, можете поширити це відео задля того, щоб та правда, яку ми несемо, вона розповсюджувалася. А ви бережіть себе, я бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам всього найкращого, світлих днів. Хай вам щастить. З вами був Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного Народу.